Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную готувати рогалики, а в якості начинки в нас з вами лимонна меренга. Цікаво? Давайте скоріше покажу, як це приготувати. А я хочу нагадати для тих, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Для приготування тіста нам знадобиться 400 г борошна, 20 г цукру, 2 г солі, ванільний цукор, 180 г вершкового масла жирністю 82%, обов'язково холодного, 50 г сметани жирністю 15-20%, 1 столова ложка оцту та 100 г яйця. Замішуємо тісто. До борошна додаємо цукор, сіль, ванільний цукор. Перемішуємо. На терці натираємо вершкове масло. Масло має бути обов'язково холодним. Зазвичай я до використання вершкове масло ставлю на 15-20 хвилин в морозильну камеру. Ось так змішуємо вершкове масло з борошном і натираємо, щоб крихта, яка в нас утворюється, одразу змішувалась з борошном. Додаємо до крихти яйце, оцт та сметану. Замішуємо тісто. Спочатку я роблю ось так, а тепер домішувати буду рукою. Наше тісто готово. Ділимо його на 6 частин. Робимо кульки. Оберніть кожну кульку харчовою плівкою і приберіть в холодильник на 1 годину. Для приготування лимонної меренги нам знадобиться 90 г білку, 1 столова ложка лимонного соку, цедра 1 лимону та 160 г цукру. В чашу міксера виливаємо білок. Він має бути кімнатної температури. Також сюди додаємо лимонний сік та цедру. Засипаємо цукор. Зверніть увагу, що цукор має бути максимально дрібним, для того, щоб він встиг розчинитися в момент збивання меренги. Спочатку збиваємо на повільних обертах.
Я збивала меренгу приблизно 20 хвилин. Ось така красива, гладка та еластична меренга нам потрібна. Дістаємо тісто з холодильника, підпиляємо стіл борошном, розкачуємо тісто в пласт, діаметр приблизно 18-20 см. На цей пласт викладаємо тонким шаром меренгу. Розрізаємо наш пласт на трикутники та формуємо рогалики. Рогалики скручені, відправляємо їх випікати в розігріту духовку 180 градусів 15-18 хвилин. Рогалики готові. Лишається тільки присипати їх цукровою пудрою, але я зроблю це, коли вони трішечки охолонуть. Обвалюємо рогалики в цукровій пудрі. Спочатку ось так. А тепер так, для того, щоб прибрати зайву цукрову пудру. Наші рогалики готові. Друзі, у нас вийшла ось така велика миска рогаликів. Тут була ще гірка, але поки я ходила пудрити носик, хтось цю гірку <laughs> з'їв. Це говорить про що? Про те, що рогалики дуже смачні, і їх потрібно обов'язково приготувати. Тому готуйте і насолоджуйтесь. А я нагадаю, що в мене є сторіночка в Інстаграм, посилання я лишаю ось тут для всіх, хто так само полюбляє кондитерське мистецтво, як і я. На цій сторінці ви знайдете багато цікавої інформації про кондитерське мистецтво. Ну і як завжди, дякую вам за коментарі. Дякую, що були зі мною, за вашу увагу та підтримку. Будь ласка, бережіть себе. До нових зустрічей!